Привіт! Що найважливіше і найцінніше у вашому житті? Гроші, здоров'я, сім'я чи успіх у вашій сфері? Ми так старанно живемо, щоб захистити ці цінні речі. Але інколи приходить думка, чи не є те, що я вважаю важливим зараз, лише шкаралупою, яка приховує суть мого життя. Подумайте про смартфони, якими ми користуємося. Спочатку вони були інструментами спілкування та інформації. Але тепер вони стали залежністю, від якої ми не можемо відірватися, крадучи час від розмов із сім'єю, глибоких роздумів чи зосередження на найцінніших для нас речах. Близько 2700 років тому, за часів царя Юдеї Єзекії, щось подібне сталося з мідним змієм. За часів Мойсея, коли ізраїльтяни вмирали від укусів отруйних змій, Бог наказав Мойсеєві зробити мідного змія і дивитися на нього. Дивовижним чином ті, хто дивився на нього, вмираючи, зцілювалися. Але з плином часу ізраїльтяни почали кадити і поклонятися самому мідному змію замість Бога. 2 Царів 18, 1, 8. Цар Єзекія був сміливим реформатором. Він судив без упередженості за праведним стандартом Бога. Він роздив мідного змія, який ніс довгу традицію та історію, і з презирством заявив: це лише шматок міді. Він зрозумів, що справжня віра не залишається в минулій славі чи звичності, а покладається лише на Бога в теперішній момент. Для царя це було рішенням на межі життя і смерті. Тут відкривається найдивовижніша істина. Біблія каже, що цей мідний змій був прообразом Ісуса Христа, який згодом буде піднятий на хресті. Івана 3, 14, 15, роздиття Єзекією мідного змія було, наче Бог казав нам: не покладайтеся на тінь мідного змія, тепер тримайтеся за реальність Ісуса Христа, який скоро з'явиться. Дорогі друзі, гроші, слава чи, здавалося б, ідеальний спосіб життя, який ви сліпо переслідуєте заради успіху, можуть виявитися нехуштаном, шматком міді. Замість того, щоб бавати нам життя, вони віддаляють нас від суті справжнього життя. Саме це Євангеліє проголошує Біблія, Бог фундаментально вирішив проблему гріха і смерті, яку ми ніколи не могли б вирішити самі, через Ісуса Христа, розп'ятого на хресті. Тепер нам потрібна сміливість роздити марні цінності цього світу, як шматки міді, і вхопитися за Ісуса Христа, справжню суть життя. Коли ми віримо в Нього і йдемо за Ним, у нашому житті почнеться справжнє процвітання, дане Єзекії, життя, де Бог з нами. Найважливіше рішення – вхопитися за Ісуса, суть. Чи почнете ви цю сміливу реформацію сьогодні?